Вітаю вас! Податківці та митники Вінниччини, тепер уже службовці одного міністерства, провели у цьому році свій перший спільний захід – круглий стіл за участю представників бізнесу. Питанням для обговорення обрали надання послуг міжнародними автоперевізниками, адже саме ця галузь має спільні точки дотику до обох служб. За роботою круглого столу спостерігала і наша знімальна група. Розпочали роботу зібрання з презентації галузі підприємництва, від якої і податкова, і митна служби адмініструють надходження в бюджет. Відтак на Вінниччині зареєстровано близько 2000 платників податків, які займаються вантажними автоперевезеннями. Режим оподаткування такі платники обирають на власний розсуд, активно користуючись пільгою з податку на додану вартість. Податкова служба відзначає щорічне зростання надходжень від цього сегменту господарювання.
За минулий рік від платників податків, що здійснюють діяльність у сфері транспорту та зв'язку, до бюджету надійшло понад 240 мільйонів гривень, що складає 5% усіх надходжень до зведеного бюджету. При цьому надходження зросли в порівнянні з минулим роком майже на 10%.
Податкове відомство як сервісна служба продовжує працювати в напрямку запровадження максимально комфортних умов для платників, у тому числі для автоперевізників. Про найновішу послугу, якою можуть скористатися останні вже сьогодні, повідомив представник регіонального акредитованого центру сертифікації ключів.
З 6 лютого 2013 року акредитаційний центр також надає ключі на безоплатній основі для організацій, які працюють у сфері зовнішньої економічної діяльності, митним брокерам та приватним підприємцям, які працюють митними брокерами.
В свою чергу про позитивні зміни у митному оформленні автоперевезень інформували присутніх представники Вінницької митниці. Серед основних новацій – передача функцій усіх служб, що раніше діяли на кордоні, митниці, що значно спрощує процедуру проходження кордону автоперевізниками.
З цього року митні органи, які працюють в автомобільних пунктах пропуску на державному кордоні, здійснюють документальний контроль за дотриманням міжнародними перевізниками законодавства України з питань міжнародних перевезень. Такий контроль включає в себе декілька напрямків. Перший напрямок – це наявність дозвільних документів у перевізників, в тому числі у перевізників нерезидентів, які приїжджають на територію України. Це проведення масогабаритного контролю, це нарахування плати за проїзд дорогами України, а також облік транспортних засобів, які використовуються у міжнародних дорожніх перевезеннях.
Своє бачення шляхів подальшої співпраці з податковою та митною службами висловили автоперевізники та представники громадських організацій. На завершення зустрічі було запропоновано суб'єктам підприємництва, що займаються вантажними перевезеннями, та громадським організаціям автоперевізників підготувати у найближчий час проблемні питання з практичного застосування діючих норм податкового і митного законодавства з метою їх вивчення на подібних заходах, узагальнення та удосконалення на рівні держави. У 2013 році в Україні додатково відкриють 7 центрів обслуговування платників податків. Нагадаємо, на сьогодні для підприємців вже працюють 469 сервісних центрів в усіх регіонах країни. Зокрема, на Вінниччині функціонує 14 таких закладів, найбільший з яких працює в обласному центрі. Щодня Вінницький центр обслуговує щонайменше 500 осіб, які отримують довідки, подають звітність, звертаються за програмним забезпеченням для звітування в електронному вигляді, консультуються з фахівцями служби з питань оподаткування. У найближчий час Міністерством доходів та зборів планується запровадити у центрах обслуговування також надання послуг, пов'язаних з митними операціями та адмініструванням єдиного соціального внеску. Податок на нерухоме майно сплачується з місяця, коли виникло право власності на нього, повідомляють фахівці Центру обслуговування платників податків Вінницької ОДПІ. Якщо право власності протягом календарного року переходить від одного власника до іншого, то попередній власник сплачує податок на нерухоме майно за період з 1 січня цього року до початку того місяця, в якому втратив право власності на зазначений об'єкт оподаткування. Новий же власник сплачує податок, починаючи з місяця, в якому виникло право власності. При цьому орган ДПС буде надсилати фізичним особам податкові повідомлення рішення про розмір нарахованого податку. Такі повідомлення будуть формуватися після отримання інформації про виникнення чи про перехід права власності на такий об'єкт у фізособи від органу держреєстрації прав на нерухоме майно. Також платники можуть самостійно звернутися до органів ДПС для звірки даних щодо площі житлової нерухомості, податкових пільг, ставок та нарахованої суми податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Податкова міліція Вінниччини підбила підсумки роботи за минулий рік. 2012 став знаковим для підрозділу реформування податкової служби, впровадження нового кримінального процесуального кодексу. Про основні досягнення та перспективи йшлося на спеціально скликаній прес-конференції. З подробицями наш спеціальний кореспондент Ольга Шишківська.
Як не раз повідомлялося, у 2012 році робота податкової міліції зосередилася на семи основних напрямках: протидія злочинам, вчиненим із використанням новітніх технологій, контроль надходжень до місцевих бюджетів, встановлення перепон незаконному виводу валюти за кордон в офшори та країни з пільговим оподаткуванням, контроль витрат державного бюджету, виявлення схем незаконного формування та відшкодування ПДВ, боротьба з конвертаційними центрами та замовниками їхніх послуг, посилення контролю на ринку підакцизних товарів. Коротко прозвітувавши про результати роботи по кожному з напрямків, начальник управління податкової міліції ДПС у Вінницькій області Андрій Таранов відзначив, що у підсумку податковій міліції області у співпраці з підрозділами ДПС вдалося спрямувати до бюджету близько 60 мільйонів гривень.
У взаємодії з іншими підрозділами податкової служби Вінницької області до бюджету було спрямовано понад 59,6 мільйона гривень. Попереджено незаконне відшкодування податку на додану вартість на суму майже 4,5 мільйона гривень, з незаконного обігу вилучено товарів на суму майже 22 мільйона гривень. Виявлено понад 81 злочин у сфері оподаткування, до суду направлено кримінальних справ по 46 злочинах. За період функціонування вже єдиного реєстру досудових розслідувань станом на 1.02.2013 року слідчими податкової міліції ДПС у області опубліковано 70 кримінальних правопорушень.
Суттєво вплинуло на роботу податкової міліції у 2012 році прийняття Кримінального процесуального кодексу України. У роботі правоохоронців з'являється нове поняття – єдиний реєстр досудових розслідувань.
Вводиться таке поняття зразу одночасно з введенням в дію Кримінального процесуального кодексу як єдиний реєстр досудових розслідувань. Що це означає? Це означає, що по всій Україні введена єдина система розгляду і реєстрації заяв і повідомлень про злочини. Раніше такого не було. Значить, цей реєстр є просквізним, тобто він діє по всій території України, незалежно від органу, який розглядає певну заяву чи повідомлення. Держателем цього реєстру є Генеральна прокуратура України. Що дає змогу цей реєстр? Значить, це, не виходячи з кабінету, можна продивитися, як по кожному з проваджень. Раніше категорія це була кримінальна справа, зараз вона замінена на кримінальне провадження. Можна продивитися, як приймаються основні процесуальні рішення, тобто терміни, яким чином проводиться досудове розслідування і так далі.
Одним із питань, піднятих журналістами на зустрічі, стала тема розкрадань бюджетних коштів під час тендерних закупівель. Зокрема, мова йшла про будівництво та ремонт доріг, які на Вінниччині, за даними досліджень, визнані одними з гірших у країні. У зв'язку з цим Андрій Таранов повідомив, що одне з нових кримінальних проваджень, розпочатих останнім часом слідчими податкової міліції, стосується саме згаданої теми. Донарахування складають біля мільйона гривень, зараз проводяться слідчі дії.
Донарахування по акту перевірки складають близько 1 мільйона гривень. Ми серйозно займаємося питаннями тендерів. Я в своєму виступі сказав, що у нас в відпрацюванні знаходиться більш ніж 700 підприємств, понад 2 мільярда гривень тендерних процедур.
Не менш резонансною на Вінниччині є тема порушень законодавства у сфері виробництва та реалізації паливно-мастильних матеріалів. Начальник слідчого управління ДПС у Вінницькій області Роман Кубай відзначив, що на сьогодні в його підрозділі перебуває 5 кримінальних проваджень у сфері виготовлення та реалізації паливно-мастильних матеріалів із загальною сумою несплачених до бюджету коштів близько 200 мільйонів гривень. При цьому географія порушень не обмежується лише Вінницькою областю. У 2013-му головною метою роботи підрозділів податкової міліції залишиться економічний ефект її діяльності через відшкодування бюджету завданих збитків та виведення коштів з тіньового сектору економіки, наголосив Андрій Таранов.
На сьогодні все. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. Нехай щастить!